Це Свято-Покровський храм Кропивницької єпархії Православної церкви України у селі Аджамка Кропивницького району. З Української православної церкви Московського патріархату його парафія перейшла у квітні минулого року.
Хотілося б, щоб була в нас українська справжня церква, ніяк не московського патріархату, щоб скінчилася війна. Щоб все закінчилося, щоб був мир у нас в Україні, в нашій державі, щоб був мир. Молимося за наших воїнів, наших захисників.
Зі слів сільської голови Тетяни Зайченко, це єдиний храм у громаді. На розгляд сесії сільської ради винесли питання про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території громади. Подібне звернення до Верховної Ради ухвалювали минулого року. Пояснює, роблять це повторно, бо попри ухвалене попереднє рішення, церква продовжує свою діяльність у громаді.
На сесії виноситься питання конкретно про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Були зафіксовані факти незаконних зібрань такої церкви.
Зі слів Тетяни Зайченко, зібрання проводять у цьому будинку поруч з церквою. На ньому напис «Приватна власність».
Жителі, звичайно, звернулися до нас щодо винесення на розгляд постійних комісій на сесію даного питання, не допускати такі незаконні зібрання проросійської агентури. Офіційно зареєстрованих на території громади релігій щодо відношення Московського патріархату дієвих у нас немає. Тобто оці зібрання відбувалися незаконно, без ніяких реєстрацій.
На сесії зареєструвались 15 депутатів з 21. Кворум, необхідний для проведення сесії, є. У зверненні просять поліцію та Службу безпеки України слідкувати, аби в громаді Українська православна церква не працювала.
Щодо забезпечення припинення незаконної діяльності Української православної церкви Московського патріархату, офіційно зареєстрована як Київська митрополія Української православної церкви на території.
Рішення підтримали всі присутні депутати.
Церковне подвір'я разом з цією недільною школою було огорожене одним фермером повністю, як цілісна така територія. Потім вони почали збиратися в цій недільній школі систематично, почали приїжджати туди священники якісь. У нас відбувається в храмі своя служба, там своя служба.
На рівні місцевих рад неможливо заборонити діяльність церкви Московського патріархату, пояснила юристка Євгенія Захарченко.
Закон України про місцеве самоврядування в Україні чітко визначає повноваження міських, сільських, селищних рад, а також їх виконавчих органів. Відповідно до цього закону забороняти діяльність когось на своїй території не можна.
Тобто таке рішення буде неправомочним. Стосовно припинення діяльності Московського патріархату на території України має бути або рішення суду, або закон, прийнятий Верховною Радою.
Рішення сесії вважає неправочинним керівник прес-служби Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоанн Ганчин.
Самі обмалювали паркан літерами Z, самі визвали на себе поліцію. Оскільки общину православну було вигнано з храму, храм забрано рейдерським способом, вона зараз змушена збиратись в цьому приватному будинку.
Рішення сесії щодо заборони Української православної церкви направили поліції, СБУ та обласній адміністрації, сказала голова громади. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.